Днями у кав'ярні «Говорить Івано-Франківськ» відбулась прес-конференція представлення першої в Україні резиденції для молодих україномовних письменників «Станіславський феномен». Організатори резиденції – літературна агенція «Дискурсус» та рок-вар'єте «Кораллі».
Резиденція для україномовних письменників «Станіславський феномен» прийняла своїх перших учасників. Сьогодні в Івано-Франківську відбулась їхня презентація та знайомство. З-поміж шістдесяти двох претендентів, що брали участь у конкурсі, пощастило тільки двом. Саме вони матимуть можливість протягом тридцяти днів писати і спілкуватись з цікавими людьми, а також насолоджуватись красою Івано-Франківська та Прикарпатського краю, зазначив один із організаторів, письменник Тарас Прохасько.
Вони тут можуть писати, дивитися, вони можуть е, жити своїм життям, яке е, не обов'язково е, укладається у якусь певну програму.
Олена Герасим'юк, одна із резиденток Станіславського феномену, приїхала з Києва. Дівчина вже встигла познайомитись з містом та організаторами та навіть розпочати писати.
Коли було оголошено умови, на які ми погоджувалися і згідно з якими ми надіслали свої заявки, то багато хто думав, що часу для того, щоб тут щось писати, у нас не буде, так як програма насичена, дуже багато подорожей, виступів, багато на що треба подивитися і так далі. Але, ну, поки що говорити щось зарано, але в перший день було достатньо часу для того, щоб походити Франківськом, щоб пройтися навколо озера, поспілкуватися з Тарасом Прохаськом і, власне, щось написати.
Євген, який приїхав з Миколаєва, вважає такий конкурс чудовою платформою для розвитку молодих україномовних письменників.
Молоді письменники потребують майданчика стартового. Особливо, я вважаю, особливо на, за... Ой, на Сході і на Півдні, тому що, тому що там цього немає. Україномовних письменників там треба підтримувати особливо, і треба їх якось надавати їм стимули і мотивації працювати надалі саме в руслі української мови, саме в контексті української культури.
тридцять днів резиденти матимуть можливість спілкуватись з цікавими людьми, мандрівними музикантами та письменниками, а також відвідувати арт-кафе міста. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.